Місто Санкт-Петербург, метраж сто тридцять квадратних метрів, кімнати чотири. Санузли два. Дизайн Кирило Пономаренко. Коротко. Дизайнер Кирило Пономаренко оформив для молодої сім'ї з дітьми інтер'єр, в якому аскетичність пом'якшується плавними формами. Ритмічна геометрія об'ємних дерев'яних панелей і профільних світильників гармонійно сусідить з витонченістю і витонченістю їдальні групи, а монохромні простору і холодна текстура мармуру поєднуються з теплотою дерева і оксамитовим текстилем природних відтінків. Важливу роль відіграє освітлення, ставку зробили на ультрасучасні, майже космічні світильники. Подробиця. Квартира, яку купили замовники, може похвалитися пристойною площею сто тридцять квадратних метрів. В результаті перепланування об'єднали вітальню і кухню, організувавши великий спільний простір, де вся сім'я проводить час, а також спальні для батьків і дітей. Поруч з приватними кімнатами розташували ванну і душову. Головний стилеобразуючий елемент інтер'єру – об'ємні шпоновані панелі з вбудованими профільними світильниками, що переходять на стелю. Це рішення доповнено дзеркальними смужками, вони візуально розширюють простір і доповнюють його геометрію. Обробку вибрали лаконічну, стіни в кухні, вітальні і холі покрили декоративною штукатуркою з оксамитовим ефектом. Це красивий і практичний матеріал. У дитячих і спальні використовували шпалери, вони додають затишку приватним приміщенням. Площа квартири дозволила облаштувати два санвузли, жіночу ванну кімнату і чоловічу душову. В обробці використовували керамограніт, в душовій – під білий мармур з графічною плиткою на підлозі, у ванні. Чорний мармур в поєднанні з мозаїчною розтяжкою від чорного до білого. Душова виконує також роль гостьового санвузла, тому для неї вибрали світлоколірну гамму і сувору стилістику. Ванна сусідить зі спальнею, темне приміщення огортає своєю атмосферою і розташовує до релаксації, розповідає Кирило Пономаренко. Систем зберігання багато, вбудовані шафи в кожному приміщенні, а також повноцінна гардеробна при вході в квартиру. У холі розташована велика вбудована шафа для одягу, на розсувні двері нанесли декоративну штукатурку, як і на стіни. Це допомогло розчинити шафу в просторі. Навпроти входу в квартиру за ритмічним рядом дзеркальних смуг сховали дві господарські шафи, в одній з яких поставили пральну і сушильну машини. В інтер'єрі переважає стримана тепла колірна гамма з деякими активними квітами, наприклад, темно-бірюзовим тоном у вітальні. Дизайнер використовував природні відтінки, зробив ставку на велику кількість дерева і текстур каменю.
Ці поєднання виглядають ефектно і виграшно. Дерев'яні панелі ми замовили в меблевій майстерні Олександра Ісаєнка. Там же виготовили ліжко та велику цільну систему зберігання зі столом у дитячій, а також частину м'яких меблів для інших приміщень, каже Кирило Пономаренко. Решту меблів підібрали у знаменитих італійських фабрик, щоб підкреслити стилістику інтер'єру. Планування, бренди, представлені в проєкті у всій квартирі, оздоблення, декоративна штукатурка, дерюфа, підлогове покриття, керамограніт, сасалран де падана, розетки і вимикачі, джюнт радіатори, зегндер, декор, дзеркала, студія скла Бовема хол, меблі, консоль, річголд, шафи і пуф, майстерня Олександра Ісаєнка, кухня, вітальня, оздоблення, дерев'яні панелі, майстерня Олександра Ісаєнка, меблі, диван, Цалія, Італія, стіл, бонтемпі, стільці, Цаттелан, Італія, кухня, аранцюційне освітлення, підвісні світильники, фаббян, спальня, оздоблення, шпалери, хрома, оздоблення, ліжко і тумби, твілс, освітлення, підвісні світильники, терзані, ванна кімната, санфаянс, ванна, віллеруї боч, унітаз, леофенсанузел, сантехніка, Джацоб Делафон, душова система, Набдгоедецкая, меблі, корпусні та м'які меблі, майстерня Олександра Ісаєнка. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.